Нова камера від Sony, майже п'ятдесят мільйонів складаних смартфонів, Samsung на айфоні та ще багато чого нового у нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І так, цього разу навіть без новини про штучний інтелект, бо я про нього готую окреме відео. Sony оголосила про випуск нової камери для влогерів Z V E один. Це перша камера в лінійці Z V, яка має повнокадровий сенсор дванадцять мегапікселів, який забезпечує високу якість зображення, чудову роботу при слабкому освітленні та широкий динамічний діапазон. Камера також має потужний процесор Bionz Z X R, який дозволяє знімати відео в роздільній здатності чотири ка, шістдесят кадрів за се-, за секунду, чотири два два, десять біт, усе як потрібно. У майбутньому планується оновлення, яке додасть камері ще й підтримку чотири ка і сто двадцять еф пі ес. Камера Z V E один призначена для початківців та влогерів, тому вона має деякі переваги перед більш професійними моделями, такими як А сім ес три, на яку ми знімаємо, наприклад, та еф ікс три. Вона менша та легша, а також має спеціальні кнопки та елементи керування для регулювання глибини різкості та фокусу. Також є новий режим CinemaScope, який створює ефект двадцять один на дев'ять без потреби в обробці. Камера Z V E один також має розумні функції, які допомагають створювати цікавий контент. Наприклад, ей ай Human Recognition, який розпізнає людей та інші об'єкти в кадрі та автоматично налаштовує параметри зйомки. Або аутофреймінг, який підлаштовує кадрування під рухи суб'єкта чи об'єкта. Крім того, камера має покращену стабілізацію Dynamic Active Mode, яка зменшує дрищання камери. Камера Z V E один буде коштувати дві тисячі двісті доларів за тільки баді або дві з половиною тисячі з об'єктивом двадцять вісім шістдесят міліметрів еф чотири п'ять п'ять шість. Це значно дешевше за А сім ес три або еф ікс три при майже такому ж рівні продуктивності та функціональності. Тому ця камера може бути хорошим варіантом для нових творців контенту. Проте і мінуси тут є. Усього один слот для карток пам'яті, порт мікро ейч ді ем ай і абсолютно незрозуміло, як така маленька камера повинна впоратись з охолодженням такого сенсору. Apple оголосила про дату своєї щорічної конференції для розробників W W D C дві тисячі двадцять три, яке відбудеться онлайн з п'ятого по дев'яте червня. На першому дні конференції п'ятого червня відбудеться традиційна презентація, на якій будуть представлені нові версії операційних систем iOS, iPadOS, macOS, watchOS і tvOS. Очікується, що iOS сімнадцять принесе кілька найбільш бажаних функцій, але конкретні деталі поки невідомі. Крім того, Apple може також продемонструвати свою першу гарнітуру змішаної реальності Reality Pro. Reality Pro – це гарнітура змішаної реальності, яка поєднує елементи віртуальної і доповненої реальностей. За даними джерел, гарнітура має дизайн лижних окулярів з карбоновим корпусом і супроводжується батарейкою на поясі, ну, де з-, защібається сам шолом. Вона має два екрани з високою роздільною здатністю і понад дванадцять камер для взаємодії з навколишнім світом. Гарнітура також підтримуватиме голосовий асистент Siri і магазин застосунків App Store.
За даними Bloomberg, гарнітура Reality Pro знаходиться на фінальному етапі тестування і може бути представлена вже от на W W D C дві тисячі двадцять три. Очікувана ціна гарнітури близько трьох тисяч доларів. Компанія ASUS повідомила про офіційний старт продажів перших своїх ноутбуків з дисплеєм Mini L E D R O G Strix Scar шістнадцять. Якщо дуже коротко, то цей ноутбук оснащений флагманським найпотужнішим процесором тринадцятого покоління Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X, що має двадцять чотири ядра і тридцять два потоки, та відеокартою Nvidia GeForce R T X сорок вісімдесят для ноутбуків з T G P сто сімдесят п'ять ват. Проте потужне залізо – це далеко не усе, адже дисплей в цьому році дійсно новий. R O G Nebula H D R, що виконаний за технологією Mini L E D, частотою оновлення двісті сорок герц, має сто відсотків покриття кольорового простору D C I P три та шалену пікову яскравість тисяча сто ніт. І усе це в співвідношенні шістнадцять на десять. Думаю, що зовсім скоро ви побачите огляд цього звіра на нашому каналі, а може і чогось ще більш потужного. Samsung випустили нову версію застосунку, якщо можна так назвати, TryGalaxy, який дозволяє користувачам інших смартфонів випробувати функції та можливості Galaxy S двадцять три та One U I п'ять один. Він доступний на чотирнадцяти мовах і пропонує навчальні матеріали, демонстрації камери, редагування фото та інші опції. Для завантаження потрібно відсканувати штрих-код або перейти на сайт try galaxy крапка com. Samsung стверджує, що цей застосунок дає можливість людям, які ще ніколи не користувались Samsung, дізнатися про переваги Galaxy S двадцять три. Тільки насправді при спробі зайти на цей смар-, на цей сайт зі смартфону на Android можна побачити напис «У вас і так Android, приходьте з айфоном». А от на айфоні усе працює, я особисто перевірив. І це взагалі не застосунок, а дуже-дуже прокачаний сайт, який імітує роботу смартфону Samsung. Цікаво насправді, як це оцінять постійні користувачі iOS. Хакери змогли віддалено зламати Tesla, використовуючи три уразливості в її системі безпеки. Хакери могли, мали змогу вимкнути світло, сигналити, відкривати багажник, активувати склоочисники і заважати роботі інформаційної системи автомобілю. Дослідники з компанії Synacktiv знайшли ці вразливості і продемонстрували їх на конкурсі P W N два O W N дві тисячі двадцять три. Вони отримали за це п'ятсот тисяч доларів і автомобіль Tesla Model три. Tesla вже випустила оновлення безпеки для вирішення цих усіх проблем. Перша уразливість полягала в тому, що хакери могли підключитись до мережі Wi-Fi автомобілю і отримати доступ до його пам'яті. Друга уразливість дозволяла хакерам отримати повноцінний контроль над процесором автомобілю і запустити свій власний код. А третя уразливість давала хакерам можливість виконувати команди на автомобілі через інфотеймент-систему. Дослідники заявили, що це було складне і технічне завдання, яке потребувало багато часу і ресурсів. Вони також сказали, що Tesla є одним з найбезпечніших автомобілів на ринку і що вони поважають їх роботу з безпекою. В той же час хакери сподіваються, що їх дослідження допоможе покращити безпеку цього автомобілю в майбутньому. І хоч в Tesla заявляють, що керувати, їхати чи гальмувати автомобілем не можна, Хакери не поділяють такого ентузіазму і кажуть, що це може бути тільки питанням часу та ресурсів. Міжнародна аналітична компанія I D C дала свій прогноз щодо ринку складних смартфонів, чи складених, чи згинних. Коротше, тих, що згинаються і можуть змінювати розмір і форму дисплея. За даними I D C, в дві тисячі двадцять другому році було продано чотирнадцять і два мільйони таких пристроїв по всьому світу, що становить один і два відсотки від загального обсягу ринку смартфонів. У дві тисячі двадцять третьому році очікується зростання до двадцяти одного мільйона одиниць, що означає підвищення на п'ятдесят відсотків у порівнянні з попереднім роком. А до дві тисячі двадцять сьомого року до сорока восьми мільйонів одиниць, що складе три з половиною відсотки ринку смартфонів і матиме обсяг у сорок два мільярди доларів. Таким чином, складні смартфони будуть зростати у десять разів швидше за традиційні смартфони за період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять сьомий рік. Аналітики I D C вважають, що складені смартфони є одним з найбільш перспективних і цікавих сегментів ринку, який зазнав спаду на одинадцять відсотків у дві тисячі двадцять другому році через пандемію ковід дев'ятнадцять. Вони вказують на кілька факторів, які сприяють популяризації таких пристроїв. По-перше, це падіння середньої ціни на такі пристрої, е, десь приблизно сім відсотків у дві тисячі двадцять третьому році, яке робить їх більш доступними для споживачів. І тут я згадую вартість Galaxy Fold чотири і що? По-друге, це поліпшення якості та довговічності екранів, які стають менш вразливими до подряпин і пошкоджень. По-третє, це багатоманіття моделей від різних виробників, серед яких Samsung, Xiaomi, Motorola, Huawei і Oppo. Ну і у висновку вони кажуть про те, що складні смартфони привертають увагу споживачів своїм новаторським дизайном і покращеним користувацьким експірієнсом. І так, повний звіт я вам не покажу, тому що він коштує чотири з половиною тисячі доларів. І найприємніша новина на сьогодні. YouTube на Росії нарешті заблокують. Але ні, не так, як нам усім хотілося би, адже ми хотіли б, щоб побачити, як це саме робить Google, проте ні, вони на таке самостійно не підуть. На Росію після візиту Сі Цзіньпіня приїхала делегація китайських спеціалістів з кіберзагроз в складі сорока однієї людини. ЗМІ отримали інформацію про те, що ці спеціалісти приїхали для аналізу та підготовки повного блокування YouTube. Більша частина технологій буде запозичена у великого китайського фаєрволу, ну а частина вже від російських напрацювань. Згідно з графіком, блокування буде готовим вже у четвертому кварталі цього року, після чого почнеться робота над блокуванням абсолютно усіх видів ві пі ен. Знаючи те, як в Китаї дійсно все це працює і наскільки там складно вийти в зовнішній інтернет, думаю, що вони все ж здатні це зробити. І ви тільки уявіть, наскільки очиститься інтернет, коли там не буде росіян. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати свій коментар під цим відео. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.